У середмісті Коломиї шумно. Так водії автівок долучилися до акції на підтримку військовополонених. Поки ти мовчиш, їх вбивають. Свободу захисникам Азовсталі. Полон вбиває. Саме з такими написами учасники акції зібралися біля міської ради.
4 червня нам надали сповіщення, що мій син Венгриновський Іван Володимирович, 93-го року народження, зник безвісти під населеним пунктом Роботино Запорізької області. Командування нас запевнило, що він виводив хлопців з нуля до наших позицій. Ми довго не могли впоратися з цією думкою, що дитина наша пропала.
Організували тут акцію підтримку військовополонених, акцію нагадування, щоб нагадати громадськості, владі та й взагалі всім оточуючим, що ще є полонені, що їх треба повертати якнайскорше додому. Є момент в бездії людей і несвідомості людей. Оце, от, що є найбільшим тригером. Люди просто не розуміють, що ще досі є полонені, їх дуже багато. Навіть попри те, що от проти цієї ночі відбувся обмін 95 на 95, звільнили 34 азовців. Попередній обмін також був з участю азовців, але перед цим 2 роки жодних обмінів.
Учасники акції просять, щоб держава не забувала про тих, хто нині в полоні, і робила все, аби повернути їх у родини.
Я хочу знати, де мій син. Він з 14-го року захищав Україну. До 24-го року. І моє серце, та як матері, розривається від болю.
Головна вимога від родин – дати остаточну відповідь, чи живий їхній член сім'ї, чи в полоні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».